Друзі, ви, мабуть, зі мною погодитеся, що українці – це сама сильна, мужня, цілеспрямована нація, яка завжди бореться за свою свободу і незалежність. І завжди вона, як кажуть, там і робить те, що вона хоче. Але в той же час я хочу підмітити і сказати так само, може багато хто з цим буде, не, не, яка не вподобає мою інформацію, що українці є самим безвідповідальні, самі неосвічувані, і вони дорівнюють до тих націй, які взагалі йдуть в меншинстві завдяки яка своєму складу характеру і завдяки своїм звичкам, які ще залишились у нас від Радянського Союзу. Що ж я маю на увазі? От коли ми були там, ми звикли, звикли навіть підсвідомо, що нам все дадуть, що нам всі зобов'язані, але розвиватись самостійно, дбати самостійно про своє життя та здоров'я і майбутнє своє і своїх дітей, якось ми не зовсім, як кажуть, і звикли. І ось що я говорю про націю, яка не є освіченою, це це саме про нас, про українців. Чому так? Та тому що згідно статистики, саме українці від п'яти до семи відсотків дбають про своє майбутнє і майбутнє своїх дітей. З чим це пов'язано? Та це пов'язано з усім. І з освітою, і з перспективою працевлаштування, і навіть з тим же самим кошторисом, і з фінансовим вкладанням. Це буквально в усьому. І багато хто, практично всі, сидять і чекають пенсії, от отих копійок, що може років шістдесят п'ять вони від держави отримують сімсот вісім гривень соціальної допомоги. І то, якщо у вас буде п'ятнадцять років стажу. Ви уявляєте? Ну, я в шокі від наших українців. І всі ми чекаємо законопроекта про пенсію, нового законопроекта, пенсійного, так сказати, реформи, де сказано, шановні, що в обов'язковому порядку держава надасть ту установу для обов'язкового самостійного внеску на приватну пенсію, якщо особа сама собі не знайде таку установу, пенсійний фонд або якийсь інший фонд, або страхову компанію для внесків коштів собі на майбутнє. Ви знаєте про це? Я не знаю, хто знає, хто ні, але факт залишається фактом, що якщо ви знов-таки самостійно не почнете розбиратися в цьому, навчатися або довіряти людям, які вам про це розповідають, які мають сертифікацію і дозволи, які є фінансовим консультантом, то ви і ваші діти будуть в перспективі жебраками. Цікавить ця тема? Ставте лайк, підписуйтесь, буду розповідати.